Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Subaru Tribeca, 2006 рік, 3 літра бензин з газом. Така вона по кузову, є фаркоп, є газ, задня оптика ціленька, є комплект резини в багажнику, ще один, є лінзи по кузову без нюансів. По салончику повний електропакет, електрорегулювання з пам'яттю, є електропакет на зеркала, мультируль, круїз, підігріви, клімат, є екранчик, шкіра та люк. Дуже непоганий автомобіль. Приїжджайте, друзі, кого цікавий такий варіант. У нас він є. Грушевського 15А, місто Одеса, автосалон «Автопарк». Всіх очікуємо в нас.